Добрий день, малята! У кожної людини є свій дім. Він може бути різним. Але в цьому домі всім затишно. Він може бути одноповерховий, багатоповерховий, різний за кольором, за розміром. Щоб будинок був зручний для усіх членів родини, давайте його спочатку сконструюємо із паперу. Я вам пропоную відправитися до творчої майстерні. Давайте розглянемо. У нашого будиночка є стіни, є в нас дах, так, є двері і є вікна з одної сторони і з другої сторони. Для роботи нам знадобиться клей, пензлик, ножиці, картон А5 формат і з кольорового папіру прямокутники. Дітки, а ми зараз з вами зробимо пальчикову гімнастику. Підготуємо наші пальчики для роботи. Тук-тук-тук, тук-тук-тук. Роздається всюди стук. Побудуємо ми дім, тут є дах, димар над ним, а із труби іде димок, на дверях висить замок. Хто його відкрити міг? Покрутили, постучали, потягнули і відкрили. Робимо основу нашого будиночку. Для цього візьмемо картон прямокутної форми. Тепер будемо робити дах. Беремо обрізаємо кути. З одної сторони перевертаємо, так само робимо з іншої сторони. Схоже, дітки, на дах? Так, схоже. Беремо, намазуємо клеєм. Ось дах нашого будиночка. Візьмемо нашу прямокутну форму. Вона нам нагадує, що, діти, двері. Так само з одної сторони ми намазуємо клеєм нашу детальку і приклеїмо двері. А ручку ми потім домалюємо. Ось так з краю двері. Беремо нашу жовту смужку і нарізаємо квадратики.